Стрільби багато. Ракети три рази падали на подвір'я. Ну, вижили. Пан Микола, всі шість з половиною місяців окупації, прожив у Біляївці. В перші дні після заходу росіян та ДНРівців в селі зникло світло. Мобільного зв'язку майже повністю теж не було. Чужинці забороняли виїжджати, поставили табу на постачання продуктів. Вижили на запасах з власного погребу. День визволення на початку жовтня один з найщасливіших днів у житті чоловіка. Світла немає. Світло зразу як окупація почалась. Почали несколько ну, днів, ось, а потім вона заглохло. Що я связь держав з Запорожьям, там дочка в мене, вона мені всі новини, бо в нас тут трудно, не... св'яз практично не працювала. Ну, умудрялися зв'язуватися, вона каже, сьогодні у вас вже передали, що в селі руські, українці. Я виглянув вигляну, ну нема нікого. Коли хлопці йдуть, обнімаю, все таке. За час окупації на подвір'я чоловіка та сусідні території щонайменше тричі прилітали міни та снаряди, зокрема й касетні. Вирви від них, дірки від осколків та залишки від ворожого залізяча в Біляєвці, можна побачити, чи не в кожному куточку населеного пункту. Ча біляєвку ось звільнили на початку жовтня, але наслідки російського так званого освобождення. Ось можна побачити просто на полі. Хвостовики очевидь, від касетних боєприпасів. А якщо ось попрошу оператора перевести трохи далі, кадр далі в полі вон стерчить хвостовик від ракети більш потужного калібру. Я не спеціаліст, але можливо це ураган або навіть торнадо. Пані Валентина корінна мешканка Біляївки. каже, до неї на подвір'я декілька разів приходили чужинці, перевіряли документи, і на тому справа закінчилась. Чого не скажеш про будинки, де власників не було або вони евакуювались? По людях казали, ну нас нічого. А оце де повиїжджали і пусті хати, забирали холодильники і мікроволновки, все вивозили. Все є пусті хати стоять без нічого. І кроваті, і все на світі. Ой, я не знала, що я як кричала, я як обнімала, вони кажуть, бабусько, тікайте, бо ми з автоматами йдемо, провіряємо, чи ніде не залишилися. Я думала, що я лопну. хай Бог мій, як поглянула, що з жовтими пов'язками йдуть. Та яка радость була, хай це, це не сказати. Найстрашніше місце в селі під час окупації була школа, там де та росіяни практично одразу після заходу облаштували штаб. В одному з класів була катівня, де позбавили життя чоловіка онучки, пані Валентини. Його забрали ні за що, просто троє в масках озброєних чоловіків перестрибнули через огорожу, надягли мішок на голову і увезли чоловіка на допит. Сильно російці здівалися над людьми, як забирали. Я ж кажу, що в нас того онучкиного чоловіка. Пили, закатували, десь голого, бідного й поховали, зарили. Ми не знає де. бо внучка Ася приїжджала і пішла в школу там, де їх держали, знайшла штаники і трусики його. Це ж так і здівалися, це ж так і здівалися. а йому 35 років і залишився не годі 7 місяців дитині. І дійсно, те місце, де до окупації навчалось до 200 дітей різного віку, зараз складно уявити мирним та охайним. Всі входи до школи перегорожені ящиками спецнарядів. У вікнах облаштовані стрілецькі позиції з мішками із землею. В усіх кабінетах та коридорах закладу освіти сміття та хаос. Кан'як Кримський п'ятилітній. Ну ось одне з підтверджень того, як. Оці так звані визволителі проводили своє дозвілля. Ну і, взагалі, до додачі до алкогольного хобі, повсюду царить такий ось безлад. Повсюду валяються порожні ящики, скриньки, обгортки від чогось невідомо чого. Ну, орки, як вони є. Сільський староста був рішучий проти заселення окупантів до місцевої школи. Але чи багато ти зробиш проти озброєних чужинців, яким сільські мешканці неважливі? Виходять двоє з автоматами. Ми тут там лейтенант, помощник почали, нам заселити людей. Я кажу, у нас казан немає, у нас воєнних не було ніколи, у нас, ми займаємо школу. Кажу, ну як не учебне заведення і не можна вам тут, ну вони там по-русски, ми з Донецька почали, народна міліція і проще-проще. Кажу, ребята, кажу, шукати якесь друге поміщення, ну тут ну, не можна, тут діти, у нас, у нас тут все красиво, все. Ні, от ми в Трифоновці зайняли заняли школу. Ми займаємося школу. Перші три тижні окупації ДНРівцями в Біляївці було відносно тихо. Якщо не брати до уваги постійні перевірки документів чужинцями та грабунки магазинів з перших чисел квітня, після заходу вже росіян стало гучно. Почастішали обстріли, збільшилась кількість бронетехніки. Місцеві здавали розташування ворогів українським армійцям. Провірки були постійно ходили. хто то нас здає, хто-то нас здає. Третіш зайшли. На ставок зайшла ППО і бронетранспортер. Ну, здавав, тільки ну, не тільки я. Позвонили, хлопці влупили, утром стаю, а вона в мене на городі стоїть. Я дзвоню, кажу, пацани, кажу, щось не туди попали. Вони з дому йди. Ми, я що, до кума ночувати у погріб, вже утром приходжу на другий день, 4 числа 5-го. У ну, пів хати немає, а вона з довоєнних майже півтисячі мешканців біляєвки після окупації залишилось не більше двох сотень осіб. Після нашестя росіян та ДНРівців у селі зруйновані абсолютно всі комунікації та об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Тож ті, хто пережив неволю та повернувся до своїх домівок, заготовляють дрова та сподіваються на допомогу місцевої влади.